Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей ранок 24 січня, п'ятницю, добірка традиційної оперативної інформації і брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, Міністерство закордонних справ України зазначає, що візит спецпредставника США Ніка Келлога ще готується. МЗС підтвердило, що підготовка візиту спецпредставника президента Сполучених Штатів Трампа Кіта Келлога триває. Очікується обговорення стратегічного партнерства, можливостей досягнення миру в Україні. Візит Келлога залишається на порядку денному і підготовка до нього триває. Про це заявив речник МЗС Георгій Тихий. Про американців ми чекаємо контактів, як візиту генерала Келлога до України, який залишається на порядку денному, і підготовка до нього триває, так і інших контактів з новою адміністрацією Трампа. І висловив сподівання, що невдовзі ці контакти відбудуться. Ну, я теж сподіваюся, що вони відбудуться, і ми маємо сподіватися, тому що важливо дійсно зараз ці контакти встановити, важливо мати відповідні канали зв'язку для того, щоб постійно доносити українську позицію. Звичайно, нам важко, реально, от треба визнати, реалістично, нам важко перебити наратив, який сформований багатьма совєтологами, так званими, і іншими там людьми розумними, так, начебто, політологами, експертами і так далі, про величезний вклад саме Росії як правонаступниці Радянського Союзу в перемогу над нацизмом. Всі ці міфи, які культивуються про непереможність російської армії, які підхоплює, наприклад, Трамп і його оточення, всі інші небилиці, міфи та фантазії, які продукуються та поширюються про те, що Росію не перемогти, що Україна обов'язково має піти на поступки і так далі. Але доносити позицію нашу і її обґрунтовувати все рівно потрібно. Як би там не було, як би важко не було, потрібно робити. Ну а тим часом Дональд Трамп в Давосі, виступаючи, повідомив, що потрібно запитати у Росії, чи закінчиться війна у цьому році, бо Україна готова до миру. Президент США повідомив, що хоче невдовзі зустрітися з Путіним. Також він сподівається, що Китай допоможе зупинити війну в Україні. За його словами, через війну помирає значно більше людей, ніж пишуть у новинах. Країни НАТО мають витрачати на оборону 5% ВВП, це вимога Трампа. За його словами, не всі країни зараз це роблять. Трамп хоче знизити податки у США до найнижчого рівня у світі, щоб залучити інвестиції іноземних бізнесів. Отже, що стосується зустрічі з Путіним, бачимо, що це нав'язлива ідея американського президента і навряд чи його від цього відмовиш.
І це, звичайно, проблемно, тому що про що можна говорити з Путіним зараз, якщо Путін фактично продовжує війну, якщо Путін продовжує вбивати цивільних громадян і так далі. Але Трамп говорить, ну ми готові зустрітися, просто питання в тому, чи закінчиться війна, і про це треба питати у Росії. Тобто він таким чином намагається умивати руки з одного боку і говорити про те, що ну так а ми ж тут ні до чого начебто, всі питання до Росії, от тільки я зустрінусь з Путіним, одразу ситуація може змінюватися. Ну приблизно ось так. А які інструменти, про що можна говорити, яким чином можна на сьогоднішній день дотискати Росію? Ось найголовніше, про що треба говорити. Ну, наприклад, те, що Трамп пропонує запровадити мита і серйозні санкції проти Росії, я вже говорив, що це додатковий спонукальний елемент. Він не основний і не може розглядатися як основним. Другий фактор – це те, що зниження цін на нафту мають добити Росію. Так, але знову ж таки це допоміжний елемент. Тобто я дуже добре пам'ятаю, як десь перед повномасштабним вторгненням 2022 року багато аналітиків і експертів казали про те, що ну Путін не піде на вторгнення російських військ в Україну, він не піде на велику війну, це будуть колосальні фатальні кроки та помилки для нього, адже це призведе до серйозних санкцій, політичних наслідків, ізоляції Росії, зрештою падіння цін на нафту і на те, що й Росія втратить європейські ринки збуту, куди вона транспортує і продає свій газ. Ну, приблизно так озвучувалося і говорилося. І, в принципі, так, певною мірою так і сталося. Інше питання, чи зупинило це російську путінську агресивну машину? Ось, власне кажучи, про що треба говорити. Те, що Трамп ставить фактично умови про те, що будуть санкції, і що фактично, і крім того, що зазначає ще Трамп, він збирається запросити Саудівську Аравію і організацію ОПЕК знизити ціну на нафту. На його думку, зниження ціни могло б зупинити війну Росії проти України. Я також збираюся запросити Саудівську Аравію і ОПЕК знизити вартість нафти. Ви повинні знизити її. Що, чесно кажучи, я здивований, що вони не зробили перед виборами. Я був трохи здивований цим, адже якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною закінчилась би негайно, сказав Дональд Трамп під час свого онлайн-виступу на Всесвітньому Давоському форумі. Ну, я не думаю, що прямо негайно, але в перспективі 2, 3, можливо, 4 роки. Це теж треба розуміти, що одразу падіння не буде. Хоча, звичайно, з точки зору зниження цін на нафту і позбавлення Росії отримання доходів в тій мірі, в якій вони зараз отримують, безумовно, це один із стимулюючих факторів і елементів тиску на Путіна, аби він цю війну завершував. Саме так, один із. Ну і, власне кажучи, що відповіли в Кремлі на погрози Трампа? Речник російського президента Пєсков заявив, що в Кремлі не побачили нічого нового в погрозах президента США Трампа запровадити нові санкції, якщо угоди про припинення війни РФ проти України не буде досягнуто. Ми не бачимо тут якихось особливо нових елементів. Трампу подобаються ці методи, принаймні подобалися під час його першого президентства, сказав Пєсков. Він додав, що у Кремлі ретельно фіксують усі нюанси. Ми залишаємося готові до діалогу, про це неодноразово говорив Путін, до рівноправного діалогу, ля-ля-ля, там ну не треба далі продовжувати, там нема про що говорити. Але знову ж таки, ну бравада тут іншого від Росії не варто було очікувати, давайте погодимось. Про те, що зараз вони вийдуть і скажуть, ой, як нам страшно, ой, як ми боїмось санкцій, звичайно, ні. Але при цьому ми бачимо, що позиція така, що, в принципі, можете запроваджувати, а вона певною мірою чесна, тому що ми вже бачимо, що впливає на Росію це удари по її об'єктах. Найкраще це пекельні санкції, а решта санкцій – це допоміжні. Проти нафтової галузі дуже добре санкційно вже спрацювали і до приходу Дональда Трампа відпрацювали наші безпілотники, наші ракети, які завдавали удари по російських НПЗ. Ну, про що це свідчить? Це свідчить про те, що у Трампа от складається план. Він доволі простий наразі простежується. Це санкції, додатковий тиск на Росію, спричинення фактично зменшення цін на нафту, так, перекладання відповідальності за безпеку Європи саме на плечі європейців за рахунок того, що вони будуть зобов'язані збільшити видатки на оборону і на фінансування НАТО щонайменше до 5% від ВВП. Це теж ми на сьогоднішній день фіксуємо. Ну і далі, в принципі, це таким чином змусити Росію, а Україні в разі чого, ну, скажімо так, не погрожувати, але застерігати про те, що, можливо, відбудеться зменшення поставок озброєнь, техніки і так далі. А в перспективі не те, що зменшення, а можливо і перестануть.
Ось, я думаю, елемент. Хоча, можливо, і навпаки. Но поки що навпаки не видно. Навпаки, мається на увазі надати більше, ніж надавала адміністрація Трампа, вибачте, Байдена, для того, щоб Україна мала більше інструментів, в тому числі призвести до того, як казав Майкл Волц, радник Трампа з питань нацбезпеки, до стабілізації фронту і зміни її ситуації. Ось поки що я бачу такий план, при цьому чомусь оце лавірування перед Путіним, бажання з ним зустрітися і віра в якусь оцю Росію, ну вона призведе, розумієте, вона зрештою призведе, це помилкова політика США. Треба розуміти, що США зараз робить помилку, вони помиляються. Вони просять Китай вплинути на Росію. Щоби що? А що з цього Китаю? А що з цього Китаю? Вплинути на Росію, на Путіна, щоби потім, як вони думають, американські корпорації зайшли і почали брати російські ресурси під контроль? Ні. Китайці теж хочуть взяти в цьому участь. Отже, Китаю треба пообіцяти щось. Так пообіцяйте їм Далекий Схід і велику частину Росії, азійську. Я давно про це кажу. І це буде мотивуючим, мотиваційним, дуже потужним фактором для того, щоб офіційний Пекін почав би діяти саме таким чином, щоби зупиняти і тиснути, зупиняти Путіна і тиснути на Росію, і в них буде зрозуміло чому. Ось, власне кажучи, і мав би бути план. Тобто тут краще домовлятися з Китаєм проти Росії, змовлятися, а не з Росією проти Китаю. Але для цього треба припинити вірити ось цю удавану велич, ось ці міфи, якими страждають багато американістів, які собі забили голови багатьом політикам. Не знаю, чи Трампу вдасться з цього вийти, побачимо. Хотілося б. Тим часом видання Reuters пише, що, на думку кремлівського диктатора Путіна, основні цілі війни проти України нібито вже досягнуті. Зокрема, йдеться про встановлення контролю над територіями, які з'єднують Росію з окупованим Кримом, та послабленням української армії. Про це Reuters повідомляє, посилаючись на неназване джерело, знайоме з позицією Кремля. Співрозмовник згадав справді великі проблеми, такі як вплив високих процентних ставок на невійськові підприємства та промисловість. Журналісти висловили думку, що Путін дедалі більше стурбований перекосами в російській економіці воєнного часу. І в цей же час новий президент США Трамп наполягає на припиненні російсько-української війни. У 2024 році РФ досягла найбільш значних територіальних здобутків, не рахуючи початку повномасштабного вторгнення. Ну і, в принципі, але яких здобутків, якщо Reuters констатує, що, в принципі, окупована, ну, десь там 1/5 частина території і не більше, як і, в принципі, власне кажучи, то й була.
окупована, і тут змін значних не сталося. Ну, а тим часом, ну і, до речі, чому Reuters? Reuters – це дійсно злив російський. Вони не раз були помічені в тому, що не названі джерела або названі, ну не названі скоріше, користувалися якраз виданням, в тому числі Reuters, для того, щоб спробувати передати якесь повідомлення світу, використовуючи це новинне агентство. Тому дійсно це така перепасовка, я думаю, реакція на заяви Трампа про те, що дивіться, ми, мовляв, там готові, цілі досягнуті. Ну, це затравка, тобто викид в ЗМІ того, що готові, що цілі досягнуті. В будь-якому випадку, розуміючи, що більш значущі цілі вже не досягнуть. Ну, а це ж, зрозуміло, піде там перекладами в різні медіа, в тому числі російські, тому так вони повідомляють. А президент України поспілкувався з журналістом з американського видання Bloomberg і, обговорюючи війну, він сказав, що під час бесіди у Зеленського запитали про Ілона Маска, який спочатку підтримував Україну і навіть надав старлінки військовим, але пізніше заявив про те, що Києву доведеться відмовитись від своїх територій. На це Володимир Зеленський відповів, що наша країна вдячна мільярдеру за допомогу, але ніколи не визнає тимчасово окуповані території російськими. За словами Зеленського, у світі немає лідера чи людини, яка змогла б змусити Україну зробити це і порушити власну конституцію. Ну от, власне кажучи, в принципі, що немає що додати. А президент Польщі Дуда зазначив, що Захід повинен змусити Путіна благати про мирні переговори. Він сказав, якщо ми поставимо запитання, яким чином стимулювати Путіна, щоб він сів за стіл переговорів про мир, то відповідь має бути такою. Ми маємо такі заходи застосувати, щоб примусити Путіна, щоб він благав про мир. У тому ж числі він висловив підтримку словам генсека НАТО Рютте про те, що повномасштабна війна в Україні не є місцевим, а глобальним конфліктом, який потребує глобального рішення. Ну, так, він є глобальним конфліктом, але хтось хоче втручатися глобально, а хтось ні. Ну, а журнал Time, провідне американське видання, повідомляє, що Дональд Трамп має реальні важелі впливу на Путіна, які можуть змусити російського президента закінчити війну. У разі застосування жорстких санкцій Путіну доведеться благати про мирну угоду до кінця року. Про це повідомляє Time. Зазначається, що Путін має неприпустимий бюджетний дефіцит для фінансування своєї військової машини, який вже досягає десятків мільярдів доларів. Трамп усвідомив, що він має важелі впливу на Росію, тоді як Путін має справу з банкрутством та повним крахом.
Згідно з дослідженням Time, у режиму кремлівського диктатора закінчаться фінанси до кінця цього року. Зазначається, що це може статися і раніше, якщо будуть запроваджені більш суворі санкції. Путін приховує, наскільки слабкою є російська економіка, замовчуючи та підтасовуючи цифри. Зараз Путін відмовляється оприлюднювати основні економічні показники, як того вимагає МВФ, і як раніше це регулярно робила Росія. Йдеться про щомісячні дані про виробництво нафти та газу, про зовнішню торгівлю, приплив і відтік капіталу, фінансові звіти малих компаній тощо. Якщо Трамп за допомогою економічних санкцій перекриє кран нафтових надприбутків Путіна, Путіну доведеться благати про угоду до кінця року, інакше у нього закінчаться гроші. Ну ось журнал Time, в принципі, і видав основну базу плану республіканців адміністрації Дональда Трампа. Ось на це вони будуть і орієнтуватися, перекривати кисень, дотискати, запроваджувати санкції, обмеження, контролювати ціни на нафту, аби позбавити Росію можливостей і аби економічні проблеми спричинили те, що російська військова машина почала захлинатися, не могла просуватися зараз і сідала за стіл перемовин. До речі, подібний прогноз робив і очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов у своєму інтерв'ю наприкінці 24-го, чи це вже було на початку 2025-го, точно не згадаю, але я теж аналізував це інтерв'ю в себе на YouTube-каналі, і там пан Буданов теж зазначав, що такі економічні труднощі та проблеми, які будуть, змусять все ж таки Росію, ну, скажімо так, призвести до певного краху і до того, що вони будуть вимушені поступатися і виступати компромісніше. Ну, а головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський дав інтерв'ю Радіо Байрактар, де відзначив Курську операцію. Він зазначив, що виніс висновки, що після майже 6 місяців Курської операції, по-перше, не можна недооцінювати ворога. По-друге, треба вчитися воювати, перемагати, робити висновки з власних помилок. Ну і, звичайно, треба набувати та переважати ворога у технологічному плані, тобто мати технологічну перевагу. Тому що ми воюємо не числом, а найперше якістю та технологіями, зазначив генерал. Олександр Сирський додав, що саме це дає Україні можливість зберегти життя наших військовослужбовців, офіцерів, і це найвища цінність. Водночас генерал підкреслив, що також треба готуватися не лише до оборони, а треба й наступати. Це позиція, ми знаємо, головнокомандувача, він її висловлював неодноразово про те, що війну виключно в обороні не перемогти. Ну і він має, в принципі, рацію.
Ну, а Марк Рютте, генсек НАТО, посперечався з США про вступ України до НАТО, що Путін не має права вирішувати, кому вступати в НАТО, кому ні. І фактично він попереджає, що бачить занадто багато політиків і всередині, і за межами України, які вже зараз обговорюють, яку роль відіграватимуть тимчасово окуповані території Росією в мирних переговорах в контексті членства України в НАТО. Ризик, за його словами, полягає в тому, що світ починає вести переговори з Путіним, хоча він ще не сидить за столом переговорів, а перебуває в Москві і просто ставить галочки. Рютте наголошує, що основна увага має бути спрямована на те, щоб привести Україну до мирних перемовин у найкращій фактично позиції. Ну, тут важливо розуміти про те, що знову ж таки, а хто тоді вирішить питання України в НАТО? Саме НАТО? Ну, тобто Росія не буде мати. Окей, давайте скажемо, Росія не має. Чому тоді США виступають проти і Німеччина? Тобто тут не важливо, нам важливі результати, нам важливо, щоб Україну в НАТО приймали. Ну і тим часом про співпрацю Росії з Північною Кореєю Кирило Буданов, очільник воєнної розвідки, повідомляє, що КНДР передасть Росії цьогоріч щонайменше 150 балістичних ракет, а США, в свою чергу, роблять для ЗСУ таємничу ракету-бомбу «Ерам» на 463 кілометри, на яку можуть поставити «Квіксинк» проти кораблів. Американські військові на це утаємничене озброєння хочуть поставити елемент, про який раніше не згадувалось. В рамках військової допомоги працюють над створенням для ЗСУ ракета-бомби. Програма «Ерам», більшість деталей не опубліковані, але дальність 463 кілометри. Що ж чекаємо, тому що ось такі бомби – це найбільш дієвіший елемент. Санкції і тиск важливо, сподіваюся, це спрацює, але спільно з військовим тиском. Тому треба підтримувати Збройні Сили України, єднатись, гуртуватись і пам'ятати, що ми з Божою допомогою та впевненістю дивимося тільки вперед. Бережіть себе, слава Україні!